Убивцю Парубія затримано, опубліковано фото, він вже дав перші покази. Путін побоявся підійти до Сі Цзіньпіна, диктатора привели за ручку. Перший пішов. Ракета «Фламінго» знищила ворожу заставу та шість катерів в окупованому Криму. Ексклюзивне відео. А на Херсонщині окупанти дружнім вогнем вбили двадцять своїх. Трамп воскрес і хоче зустрітися з Зеленським у Парижі четвертого вересня. Українська мафія захопить Угорщину. Через це Будапешт блокуватиме вступ Києва до Є С. Та букет за п'ятнадцять тисяч гривень у школу. В країні почався новий навчальний рік. Про всі деталі розповім далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримали на Хмельниччині. Він вже дав перші свідчення. Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, на прямий слід стрільця вийшли через двадцять чотири години після вбивства, а затримали через тридцять шість годин. Зловмисник вивчав графік пересувань жертви, знав, куди і коли прямує Парубій, прокладав маршрути і навіть продумав шлях до втечі. Андрій Парубій, за словами подруги родини, прямував до спортзалу, плануючи звичайний день. Останні дні він жив у Львові і займався здоров'ям родини. Генеральний прокурор Руслан Кравченко доповів, що підозрюваний уже дав перші показання. Більше деталей буде згодом від поліції. Нова крилата ракета «Фламінго» вже наповну нищить російські позиції. Мілітарний повідомляє про перше підтверджене ураження застави Еф Ес Бе та одразу шести патрульних катерів у окупованому Криму. Ця операція стала частиною комбінованої атаки по Криму. Серед знищених не тільки морські цілі, а й гелікоптери Мі вісім та ударний Мі двадцять чотири прямо в аеропорту Сімферополя. Військові джерела стверджують, ці ракети вже активно пускають по цілях на території Ер Еф. Навіть є відео самого залпу. Також Крим демілітаризують наші розвідники. Примари Головного управління розвідки знищили п'ять ключових елементів ворожої П П О. Це радіолокаційний комплекс для виявлення та наведення «Утьос-Т», радіотелескоп Р Т сімдесят, комплекс радіонавігаційної супутникової системи «ГЛОНАСС» в куполі та бортова радіолокаційна станція для морського моніторингу «Мис М один». Тим часом Володимир Зеленський анонсував нові удари вглиб Росії. За словами президента, все готово для серії ударів. Сили та засоби вже підготовлені, запланували й нові діпстрайки, сказав він після доповіді.
А поки територію Росії атакують добрі дрони. Безпілотники цієї ночі вдарили по ключових об'єктах у Краснодарському краї та Татарстані. Зокрема, по одному з ключових об'єктів, який вже неодноразово ставав мішенню для українських Б П Л А – Краснодарському ен пе зе. За словами оперштабу регіону, обломки дронів пошкодили технологічну установку, пожежа на площі близько трьохсот квадратних метрів. А у Кропоткіно після атаки Б П Л А загорілася електропідстанція біля залізної дороги. Місцеві скаржаться на відключення світла. До цього цей об'єкт забезпечував живлення регіональної енергосистеми та ключових залізничних вузлів. Паралельно в Татарстані російська ем че ес попередила про атаку дронів на Єлабугу, де розташований завод з виробництва шахедів. Місцеві жителі скаржаться на вибухи, а Росавіація закрила аеропорти Казані та Нижньокамська. Внутрішні розбірки окупантів на лівобережжі Херсонщини та навіть дружній вогонь в російській армії. Партизани АТЕШ повідомляють, що ворожі підрозділи влаштували справжню братську перестрілку, залишивши після себе двадцять одного двохсотого і сімнадцять трьохсотих. Конфлікт розгорівся між сто двадцять сьомою розвідувальною бригадою та двадцять четвертим мотострілецьким полком росіян. Усе почалося, коли мотострільці з двадцять четвертого полку відкрили вогонь по позиціях своїх же розвідників. Ті вирішили, що це українська диверсійно-штурмова група. У паніці сто двадцять сьома бригада відповіла вогнем і спалахнула хаотична стрілянина. В результаті двадцять один російський солдат відправився на концерт Кобзона. Ще сімнадцять отримали поранення. За даними партизанів АТЕШ, інцидент стався через повний бардак у координації між підрозділами. Солдати були налякані, погано підготовлені, а командування, схоже, взагалі втратило контроль. Росіяни у наступні кілька днів можуть піти у серйозний наступ. Про це у своїх соцмережах написала волонтерка та активістка Марія Берлінська. Вона також пише, що фронт потребує максимальної підтримки саме зараз, особливо на Донецькому напрямку. Берлінська закликає також до інформаційної війни, пропонує писати про те, що відбувається у соцмережах, та спілкуватися із західними журналістами, щоб розказувати людські історії, що зробила війна на конкретних прикладах, що таке російський терор. Про те, що відбувається в ці хвилини на фронті і навколо нього, детальніше розповімо в нашому сюжеті.
Російська армія потрапила в оточення на Донеччині. Зе Ес У продовжують повертати під контроль нові населені пункти, а російські генерали погоріли на брехні. Експерти проаналізували карти, з якими Генштаб Р Ф звітував про успіхи літнього наступу. Ми зібрали для вас останні новини, чим живе фронт сьогодні.
Добропілля Донецької області – точка, яка ще тиждень тому була причиною занепокоєння нашого командування, сьогодні ділянка фронту, якою Зе Ес У може пишатися. Виступ, який Ер Еф пробила в нашій лінії оборони, зрізаний, рапортують військові, а все угрупування окупантів перебуває в оточенні. Знищення ворога сьогодні – це лише питання часу. Розуміючи це, бійці Ер Еф і самі часто здаються в полон.
О, отак от. Один на трьох. Бо що, правильно, дев'яносто третя работає не снідать.
Проте сама Донецька область не припиняє бути ділянкою фронту, де Ер Еф намагається прорватися найбільш старанно. Дві треті всіх втрат ворога зосереджені саме тут. Завдання довгі місяці незмінне – за будь-яку ціну взяти Покровськ. Зе Ес У титанічними зусиллями наступ стримують.
В зависимости от того, смогут ли россияне окружить или захватить Покровский оборонительный узел, зависит и э, наступление на, на Константиновку, Дружкивку, на Краматорск, на Краматорский оборонительный район. И э, то, что э, прорыв россиян се- северо-восточнее Добропілля, они бросили на произвол судьбы, по большому счету, те подразделения, которые попали в окружение наших сил обороны, но свидетельствует о том, что э, ну, им на своих людей наплевать.
Крім напрямку на Добропілля, є у Зе Ес У успіхи і поблизу Куп'янська Донецької області. Там речник угрупування військ Дніпро повідомив про звільнення села Мирне, звідки повністю витіснили росіян і де напередодні було проведено зачистку.
Купянск действительно идет большая работа по освобождению некоторых наших локаций. Не будем забегать наперед, наперед, но я думаю, что контратакующими действиями нам удастся ситуацию изменить немного к лучшему. По крайней мере, врагу не удается переправить через речку Оскол тяжелую технику. Это то, что враг пытается уже сделать на протяжении, наверное, года, больше года, для того, чтобы создать соответствующие плацдармы. Ну и, естественно, идет работа против диверсионно-разведывательной группы.
З недавніх пір активізувався і запорізький напрямок, кажуть наші військові. Сил штурмувати там без втрати ефективності в іншому місці у росіян не лишилося. Рішенням було перекинути ближче до моря сили, які воювали на Сумщині та у Курській області.
Это кулак морской пехоты, но э, заводя на Сумщину и на Курщину свежие силы морской пехоты и десантников, Потрепанные уже там в боях, они перекидывают на, на запорожское направление. Да, это такие наиболее подготовленные для наступательных действий силы, но это в значительной мере истощенные соединения и подразделения.
Результат такого перегрупування не змусив себе довго чекати. Сили оборони уже кілька тижнів продовжують просування в Сумській області. Тенденція зберігається і сьогодні.
Сумщина, где действительно удалось не просто не дать врагу создать так называемую буферную зону, где врагу не дали подойти к Сумам для того, чтобы обстреливать из различных видов ствольной артиллерии. Более того, есть освобожденные населенные пункты, есть участки, где врага удалось, более того, выкинуть на территорию Российской Федерации. Такие локации у нас там сегодня есть.
Тим часом російських генералів упіймали на черговій брехні. Гарні картинки малювати за порєбріком, звичайно, навчилися, але дійсності вони не відповідають. Зокрема, підміну помітили на брифінгу начальника Генштабу Р Ф Герасимова. На карті значилося, що Р Ф контролює всю сіру зону, де хоч раз з'являвся їхній солдат. Осінт-аналітики порівняли її із картою Deep State та підтвердили підробку. Причому карту, судячи з усього, уже давно не оновлювали, оскільки за Росією відмічені не лише сірі зони, а й території, повернуті під контроль Зе Ес У. Однак ганьба на цьому не закінчилась.
Объединенной группировкой войск продолжается безостановочное наступление практически по всей линии фронта. И с марта месяца освобождено более трех с половиной тысяч квадратных километров территории и сто сорок девять населенных пунктов.
Здавалося б, що не так у бравурних промовах Герасимова. Ясність внесли журналісти, які підрахували, скільки в принципі населених пунктів в областях, на які претендує Р Ф.
Теперь просто сопоставьте сто сорок девять и восемь тысяч шестьсот сорок. Хорошо, давайте отсюда даже, э, вычтем те населенные пункты, которые уже находятся под контролем армии Российской Федерации. Все равно речь идет о ни одной, ни двух, ни трех и ни четырех тысячах населенных пунктов. За полгода сто сорок девять населенных пунктов перешло под контроль армии Российской Федерации.
Як підсумок, усі західні та українські аналітики сходяться в одному. Російський літній наступ не те щоби провалився, а враховуючи співвідношення втрат і результатів Р Ф, став найкатастрофічнішою військовою операцією для путінської армії за всю історію.
У китайському Тяньцзіні на саміті Шанхайської організації співробітництва Сі Цзіньпін розгорнув червону доріжку для лідерів близько двадцяти країн світу. До Китаю з чотириденним візитом прибув також і Путін. Його зустріли не парадними почестями, як, наприклад, главу Азербайджана, а просто військові на одній із баз. Загалом зустріч виглядає як колективний спротив тиску Заходу. Утім, хто на зустрічі є хто, яскраво демонструють наступні кадри, де Путін просто не наважується самостійно підійти до Сі Цзіньпіна, його до китайського лідера буквально за руки привів індійський прем'єр Нарендра Моді. А після зустрічі Моді опублікував фото із обіймами з диктатором, підписавши світлину, що завжди приємно зустрічатися з президентом Путіним. Відомо, що Путін ще залишається в Китаї на військовий парад третього вересня з нагоди вісімдесятиріччя перемоги над Японією. Туди також має приїхати Кім Чен Ин. А поки диктатор вкотре не згаяв часу видати чергову порцію ахінеї у спробі виправдати агресію проти України. Він заявив, що криза в Україні виникла не в результаті нападу Росії, а через спровокований Заходом державний переворот у Києві. За його словами, Захід провокував події дві тисячі чотирнадцятого, а спроби втягнути Україну в НАТО – пряма загроза Москві. Він також похвалив зусилля Китаю та Індії в мирному врегулюванні та обіцяв обговорити деталі з колегами. Та навіть послався на зустріч з Трампом на Алясці, сказавши, що там досягли зрозумілостей, які відкривають шлях до миру. Війна може закінчитися вже завтра, якщо Україна здасться, але тоді, післязавтра, Путін нападе на нас. Тому це не варіант. Це цитата канцлера Німеччини Фрідріха Мерца на порталі Клеш. Водночас чиновник заявив, що бойові дії в Україні можуть тривати ще досить довго, а питання введення німецьких миротворчих військ не на часі. Тим часом Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні зазначив, що вже минають два тижні, які Трамп давав Росії на підготовку до переговорів. Президент заявив, що Україна розраховує на сильну позицію США, Європи, держав Великої Двадцятки стосовно спроб Росії затягнути війну. У Парижі четвертого вересня пройде саміт європейських лідерів. Financial Times пише, що ті, хто зустрічалися з Трампом у Вашингтоні, зберуться в французькій столиці, щоб продовжити високорівневі обговорення. Говоритимуть про гарантії безпеки для України. Цілком ймовірно, що на цій зустрічі зустрінуться Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Утім, поки в офіційних протоколах цих імен немає.
Самого ж Дональда Трампа вже навіть встигли поховати у соцмережах. Один з аргументів, які прихильники цієї теорії наводять, це висловлювання Джей Ді Венса про готовність стати за кермо в США у випадку найстрашнішого. Ще одним дзвіночком називають підвищення відвідуваності піцерій поблизу Білого дому у десятки разів. Водночас сам Трамп на тлі чуток про свою смерть написав у своїй соцмережі, що ніколи в житті не почувався краще. Так що ж сталося і який врешті стан американського президента? Про все це далі в сюжеті.
Трамп помер. У Твіттері з Телеграмом та інших інтернет-ресурсах почали ширитися чутки про можливу смерть Дональда Трампа, який уже кілька днів поспіль не з'являється перед телекамерами і в прямих ефірах.
Спробуємо все це закінчити.
В американській пресі останнім часом багато говорять про те, що справи в Трампа йдуть не дуже. Усьому виною помічені пресою набряки на ногах у президента і на додаток величезні синці на руках. Трамп зараз навіть почав носити компресійні панчохи і змащувати руки тональним кремом, щоб замаскувати недугу.
Я бачу, що він забуває, що говорить, і це починає нагадувати манеру Джо Байдена останніх років.
Саме погане фізичне та ментальне здоров'я сорок шостого президента Джо Байдена стало основною претензією з боку Трампа до демократів. Тепер же сам Дональд виглядає не краще.
Дональд Трамп має проблеми з концентрацією уваги. Крім того, ми спостерігаємо в американського президента низку когнітивних порушень.
Скільки б в адміністрації Білого дому не переконували журналістів, що синці на руках президента – результат постійних та довгих потисків рук на зустрічах, американська преса вже охрестила їх чорними мітками Трампа. У заморському телеефірі, на радіо, у підкастах лікарі та експерти всіх мастей за видимими симптомами намагаються проаналізувати, що відбувається з Трампом, і порахувати дні до його смерті.
Навіть члени близького до нього оточення не знають, як він насправді почувається. Але реальна проблема тут у тому, що не тільки вони не знають, американська громадськість не знає, світ загалом не знає.
Однак ворогам Трампа розраховувати на швидку смерть американського президента все ж таки не варто. Не дивлячись на набряки та синці, справи із здоров'ям у Трампа йдуть добре. Не варто забувати, наступного року йому буде вже вісімдесят, дуже поважний вік. І старість у поєднанні з нервовою напруженою роботою завжди даються взнаки.
Як і за будь-якої хвороби, існують епізоди покращення стану президента, епізоди погіршення стану, особливо коли за пацієнтом так уважно спостерігають.
Существуют эпизоды улучшения состояния, эпизоды ухудшения состояния, особенно когда за пациентом так пристально наблюдают. Мы смотрим
На додачу у Дональда Трампа проглядається серцева недостатність, типова хвороба для людей його віку. Звідси, запевняють президентські лікарі, і надмірні набряки глави держави.
Ми уважно дивимося на всі аналізи, ми порівнюємо їх з науковою літературою, і крім того, ми зважуємо кожне наше рішення.
Однак, крім фізичного стану президента, багато хто в США останнім часом нарікає і на ясність розуму їхнього гаранта. За останні півроку з моменту інавгурації сорок сьомий президент все більше став схожим на попередника, якого він і критикував. Трамп все частіше плутається в заявах, забуває, що сам говорив перед цим, а часом не в змозі відрізнити Албанію від Вірменії або море від океану.
Я вважаю, що питання психічного здоров'я Дональда Трампа як мінімум викликає сумніви. Тим не менш, Трамп залишається найвпливовішою людиною у світі, і з ним доводиться рахуватися.
Якщо ж причиною несподіваного зникнення Трампа з телеефірів стали його проблеми зі здоров'ям психічним, все стає зрозуміліше, пояснюють прихильники теорії змови. Тоді логічною здається і нещодавня заява віце-президента США Джей Ді Венса. Той, нагадую, несподівано висловив готовність стати главою держави, але лише за умови, що з американським лідером Дональдом Трампом щось станеться. А трапиться чи ні, ми з вами дізнаємося найближчими днями, адже довго ховатися від телекамер американський президент не зможе.
Глава М З С Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт заблокує відкриття першого кластера переговорів про вступ України до Є С, бо нібито це знищить угорських фермерів, підірве продовольчу безпеку і відкриє двері для української мафії. Про це Сіярто сказав на прес-конференції після неформальної зустрічі глав М З С Є С у Копенгагені. Як відомо, Угорщина з червня блокує кластери переговорів, посилаючись на ризики для економіки та війну в Україні. Польська прикордонна служба депортувала додому двадцятидев'ятирічного українця за погрози підпалів через вето президента Кароля Навроцького на закон про соціальну підтримку біженців. Глава М В С Польщі Марчин Кервінський особисто написав про це в соцмережі Ікс. Напередодні чоловік з громадянством України опублікував відео у TikTok. Він пригрозив палити будинки, якщо не повернуть програму виплат вісімсот злотих. Варшавська поліція відреагувала одразу, за кілька годин після посту українця затримали. А тепер і депортували із забороною на в'їзд до Шенгену.
Чисте, квітуче та заможне місто атомників Енергодар за часи окупації перетворилося на місто примару. Населення зменшилось у п'ять разів, а ті, хто залишилися, живуть при окупаційній владі у злиднях та страху. Бо в будь-який момент у двері оселі можуть постукати люди у формі та попросити на вихід. Про страхи життя у місті поблизу ЗАЕС далі в сюжеті.
Три полоски флага – это неспроста. Белая полоска – мир и чистота. Синяя полоска – это цвет небес. Куполов нарядных радости чудес. Красная полоска – подвиги солдат.
Руський мир та його наслідки. Тут українці живуть наче за залізною завісою. Росіяни створили у місті атмосферу страху. Енергодар перетворили на місто примару з обшуками, затриманнями та захопленням порожніх квартир.
В чем изменения вы считаете главными? Может быть, в лучшую сторону или просто хотя бы вот не совсем в лучшую, но в конструктивном направлении, за что можно, ну, хорошо так, ну, зацепиться?
Изменилось в том, что, во-первых, я вижу, что люди поверили. Они поверили в то, что делается огромное, видят, как делается огромное количество усилий для того, чтобы город жил. За два года очень много изменилось.
Що справді відбувається в українському місті? Агентство Reuters провело розслідування та опитало понад п'ятдесят нинішніх та колишніх мешканців. Проаналізувало документи окупаційної влади і ось що стало відомо. Місто біля ЗАЕС поринає в свавіллі. Якщо до вторгнення там мешкало п'ятдесят три тисячі осіб, то після окупації залишилось близько десяти тисяч з місцевого населення. Місто з найбільшою атомною станцією в Європі Енергодар знаходиться три роки під російською окупацією. За цей час звідти виїхало близько вісімдесяти відсотків корінного населення.
Что такая-то у вас, говорит, стена разрисованная некрасиво. Говорит, давайте облагородим. Ну и его слова мы, во-первых, приняли как руководство к действию. Был объявлен в городе конкурс на то изображение, которое будет на этих стенах.
Росатом і російська влада зомбує дітей і залякує дорослих.
Наклеена бумажка, на которой написан телефон, по которому нужно позвонить до момента, когда ты откроешь дверь. Вот посмотрите, здесь еще одна квартира опечатанная.
Дітям активно промивають мізки, розповідаючи про велич Росії та її президента Путіна.
Гости хотят вам подарить книги. Книги очень красивые, очень замечательные, познавательные. Называются «Азбука Запорожская». Я думаю, что с вашим учителем вы обязательно изучите эти учебники.
Молодь має бути пропитана пропагандою.
За городом, ну, так сказать, взяло шефство э, Росатом. Вот, э, соответственно, делает все необходимое.
Росатом з Кремлем активно спонсорують культурні заходи з ухилом на російський патріотизм та оплачують поїздки дітей до Російської Федерації. Школи та дитсадки відзначають російські державні свята, а також святкують День анексії Криму.
Наша команда плетет маскировочные сети, делает окопные свечи, собирает гуманитарную помощь. Мы всегда рады видеть новых участников команды и, конечно же, будем рады видеть в наших рядах молодежь из Каменско-Днепровского округа и Энергодара. Ведь только вместе мы можем больше.
Учнів залучають до російських молодіжних організацій, такі як «Юнармія», «Движение первых» і «Молодая гвардія». Організують військові змагання. Енергодар завжди був профіцитним містом і входив до десятки міст України за рівнем сплати податків із заробітних плат за виконанням бюджету.
В атомную семью страны приняли еще один город – Энергодар.
Дякуючи Росії, сьогодні Енергодар не може звести кінці з кінцями.
Перечисляла деньги на В С У. Были перечисления. По сто, по двести. Я перечисляла деньги на ту сторону. Не вздумайте никто перечислять, никто этого не оценит.
Крім самого факту присутності окупантів та їх безперервного фізичного та психологічного тиску, посиленого постійною пропагандою, яку людям вкрай важко переносити, додаються й побутові проблеми. В Енергодарі з приходом руського миру проблема з електропостачанням.
Вода есть, горячей воды нет. Иногда бывают перебои со светом, потому что здесь, конечно, есть атомная электростанция, на которой мы тоже сегодня побывали, чуть позже об этом расскажу. Но она хоть и работает, но не дает энергию.
Станція завжди давала тепло місту та робочі місця. Загарбники щодня ставлять під загрозу роботу ЗАЕС. До вторгнення на станції працювало близько одинадцяти тисяч осіб. Після окупації росіяни звільнили персонал, який не підписав контракти з ними. Зараз там працюють ті, кого змусили, або за власним бажанням. Їх понад дві тисячі. Усі вони під впливом пропаганди або роблять це від безвиході.
Второй год, и это становится уже традицией.
Медичне обслуговування, як і у багатьох містах в російській окупації, насамперед надається самим окупантам. В пріоритеті російські військові. Комунальники б'ються за зарплату. Окупанти не виплачують її вже понад півроку.
Есть некие определенные критерии у городов-атомщиков, где есть атомные электростанции. И одно из критериев, ну, это совокупность хороших, хороших условий жизни в городе, чтобы люди не уезжали отсюда, а наоборот, приезжали, возвращались, ну и работали на атомной электростанции.
Місцеві розповідають, що до міста приїжджають родини із різних регіонів Росії. Серед них жителі Ярославля, Волгодонська, Краснодара та Іркутська. Там так само, як і в Маріуполі, окупаційна влада заміну населення заперечує. Місто стало символом русифікації та примусового контролю над атомною енергетикою України.
В Україні розпочався навчальний рік. Батьки першокласників діляться у соцмережах, скільки їм обходиться перший дзвінок. Зібрати дитину до школи у порівнянні з минулим роком стало вдвічі дорожче. Здивували і ціни на квіти, які традиційно злітають до небес. В київських крамницях букети продають навіть по п'ятнадцять тисяч гривень. Тим часом уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до батьків і вчителів з проханням не викладати фото дітей у соцмережах, бо дитина має право на приватність, і дорослі за це відповідають. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!